Всім добрий ранок чи добрий день. Вчора відео не випускала, бо трохи зайняті були такий день. Хлопці з тою грубою. То вчора ходили, договорилися за козла, щоб пустили моїх дівчат до кавалера. То сказали, пустять. О, мої дівчатка, дала їм зерна, їдять. Бачите, Дашка теж достає. Їсть собі. <laughs> О. Красуня моя. Зерно вони люблять, розпробували, що то таке. І все, і тільки тепер січуть, коли я буду ходити з мискою. Якщо я йду з желізною мискою, значить, це я несу їм зерно. <laughs> Вони вже так вивчили собі. О. З дівчатками все добре. Вчора ми виходили, паслися цілий день на полі, тут перед хатою, там люди кози, корови припинають. Ну і думаю, там запах козла. О. І цей Діма малий приїхав. І думаю, буде запах козла, може, швидше зайдуть в гульку. Поняли як? Бо покривати буду і ту, і ту. Мені треба буде молоко. <laughs> О. Свиней теж покормила. Кроликам їсти дала. Зараз буду щось собі їсти готувати, а там треба готуватися. Стрім буде ввечері. Бачите? Всі їдять. Ця малишнята підростає, і там тудою диркою вони собі шмигають. На дві клітки живуть, і там, і там живуть. І туди, і сюди попадають. Кролик теж їсть. Добрий день! О. А ця звіздуля настяла собі в цю, там, де я їй даю зерно. Не знаю чого, що це вона собі таке в голову взяла. То я їй насипала в ту коробочку, де даю воду. Треба буде, щоб потім Діма їм накосив трави. Кинути. І все. І буде таке діло, качки теж кайфують. Ну, напевно, йдуть холода, я вам скажу, бо придивляюся по качках, вони більше лізуть там, де тепліше, і як лягають спати, голови ховають під крило. О, мій царський трон уже оприходували. Я собі там сижу, кофеюю, а їм уже понравилося. Все. <laughs> Бачите, знайшли собі кровать. Трон.
Це ще не вивезли, бо ще не брали ми прицепа. Що всі зайняті, якісь і дні так бігом збігають, чи це мені так кажеться, чи воно справді так день летить, не вспів встати, попити кави, вже лягай спати, бо вже ніч. Вон такий у нас кіпіш. Їсти дала, пити дали. Все в нього добре. Воює з гарбузами наш кіпіш. Дівчата теж їдять. Вже треба клітки чистити, але вже будуть чиститися після груби. Вже доробиться, може, сьогодні та груба, дасть Бог, то тоді вже буде добре. О, дівчатка такі повненькі, <laughs> животаті. Я рано встала, поки помила посуду, крутилася, я думала, Діма вправився. Думаю, він там, бачу, ходив з відрами, думаю, навірно, дав їм їсти. А він їсти не дав, тільки пити. Чую, пищать мої мишенята. Ой, залітаю в сарай, а в них кормушка голо. Пусто. Да, дівки? А Діма каже, не дав нам їсти, вредний. І все. Каже, а я що там знаю? <laughs> Все, всі кушають, всі довольні. Але гарбузи люблять, капець. Кабачки, гарбузи, це для них, я не знаю. Великі дівки, тільки побачили, що я беру, мене он там ще трошки є. Беру сокиру в руки, все, вони гвалт чуть з клеток не вилазять, бо розуміють, що це зараз буду їм давати гарбузи. О. І все. І я собі кусаю. <laughs> Вкусненько, да? Каша. Отак, отак, отак. Щось там рию, рию собі носиком, рию, рию, отако щось собі шукаю, шукаю, отако. Дівчата знову воду собі сіна понакидали. Я не заходжу, не бійся. От перелякані, господи. До кабана заходжу, до кіпіша сідаю там на підлогу, сижу біля нього. Він підходить, ну не дуже близько, ну не так боїться, як ці. А ці такі перелякані, що хай Бог милує. Дивіться, яка каша, яка Матільда. Бачите? Та вже така нівроку дівка. Отак. Картоплю мелку я їм не даю. Ну, хоча дають, і кормлять, і бараболею кормлять. Але не даю, бо ми там що накопали два тлумачка, то що собі буде. Вони в мене зерно, трава, поки кабачки, гарбузи, як я даю. На той рік то хочу і буряка посіяти, і гарбузів багато посадити, щоб годувати їх. Для них це, о, яке лакомство.
Да, дівчатки? Гарбузики, каже, для нас це капець. Надо буде ще там в садку. В мене є там така площадка без дерев. Там треба буде поставити. Чого? Я зачепилася ногою, а ти чого злякалася? Надо буде сарайчик поставити, загородити, і в'єтнамські свині будуть жити в садку. Там буде в них вигул. Туди, ну, сарайчик буде на два відділення, щоб садити віддільно хлопчиків, віддільно дівчаток. Поняли як? І вигул так само будемо перегорожати, щоб вони не були всі в кучі, не були змішані. Ну, то вже буде весною робитися. Зараз нема з чого, а потім треба буде весною строїти, що шукати, тулити. <laughs> І робити їм такі загончики з вигулом. А, які в нього яйця вже. Видно, що мужик, да? Кіпіш, видно, що ти вже мужик, правда? Я не заходжу до тебе. Господи, що ж ви такі полохливі? Він чистіший, як дівчата. Дівчата собі вічно соломи накидають у корито, і вода чорна в них. А він ні, він не кидає. В нього чистенька водичка. Молодець. Хлопець такий. Молодець, хлопець. Ну все. Всі їдять, піду і я щось буду готувати. Не знаю що. Кажу, придумав Бог наказання для жінки. Готувати кожен день їсти, думати. Що кинути в ту каструлю. <laughs> Все. Але люблю, як всі хрумають, щось жують. І кричать. Ті то не так, а ці то прямо пищать, як миші їсти захотіли. І все, вереску наробили. Що ж таке, каже? А я собі без внимання, думаю, Діма там вправився, ага. І все. Курі теж бігають собі, ганяють кругом. Щось в мене вчора яйця погано були в курей. Два яєчка було тільки за цілий день. Постелила їм воно соломи. Дашка, ти чого злякалася? Ти чого? Що злякалася? Дівку ми проглистували. Вколола її івермектин, бо вона почала була трохи підкашлювати. О, бачите? І, в общем, я бігом це діло проколола, бо все збиралась, збиралась і ніяк. То в нас Машка проколяна, а Дашки десь в мене ще є ампули, не можу знайти, треба пошукати. А не буду в районі купити. І ще ту проглистогонити. Ну і та нормально, а в цьої, бачите, шерсть воно така куйовджена трохи, то щоб всяка гадость повідпадала від неї, я її влупила івермектином. А-а-а. От зерно люблять. Гвалт. Так зерно люблять, що капець.
Ну все, друзі, таке відео. До зустрічі на стрімі в 18:00 і гарного дня!